Друзі, всім привіт, давно не бачились. Е, закінчив я свій марафон, так я називаю. Багато днів підряд роботи, без вихідних. Вижив, скажімо так. Е, буду тепер розказувати, показувати, як у нас справи по полуниці, маточники полуниці, з якої сподіваємось дістати е, достатньо велику кількість розсади, яка буде коштувати п'ять п'ятдесят всього-навсього. І так, розсади — це Амі. Розсади насправді е, поки що мало, ну точніше вусів, е, навіть вусів ще маловато, але у нас ще півтора місяця. Е, дружина в день прополювала по одному маточнику, тому вони зараз більш-менш ще чисті поки що. І багато полуниці ще навіть не прикоренилось, та, що вийшла, <clears throat> та, що вийшла вже на, на вирощування. Тому маємо поки що таку картину. Так, йдемо сюди, Квікі дуже сохне. До речі, у нас був, е, у нас був лівень, я не знаю, страшніший, з градом. У нас нічого не пострадало, але я знаю, що у людей пострадали поля, там, ну, недалеко тут від нас, побило поля. Ось, так, Квікі, Альба. Е, з хрущом. З хрущом ми поборолись все-таки. Більше не було випавших кустів. Але, звичайно, це дорого, дорого і неприємно. Я не знаю, в цьому році перший раз в житті у нас були хрущі. Так, Апріка. Ще півтора місяця розростеться. Розростеться. Потім, естественно, у нас, як завжди, відбір на, на стадії викопки, потім відбір на стадії фасування. Буде багато чого викидатись, звичайно, але ми ж не будемо відправляти все підряд. Азія. Поки що чистенько. Наступного разу тут уже з сапкою не пройдеш. Треба буде гербіциди. Ой, Федеріка. Сподіваюсь, дойду до неї сьогодні з поливалкою. Тут огурці, огірки. Тут Мурано. Дуже, дуже багато замовлень на Мурано, е-е, ну, тому що ремонтантна, люди хочуть. Да, звичайно, люди хочуть її за оце. Середина липня, да, у нас є полуниця. Але розсади, розсади вона дає мало.
До речі, ось ягідна полуниця. Пам'ятаєте, я сказав, що придбав гербіцид «Аргумент». Оце я забризкав міждуряддя, то в міждуряддях положив бур'ян, але, але, хоч там і діюча речовина, як в урагані, ну це не ураган, я вам скажу. Хрон він не трогає, цей, к примеру, що він ще не трогає, хмель він не трогає. Ну, березку так собі підкашує, ну не сказав би, що вбиває, але триста гривень за літр, якби і ураган триста гривень за триста грам, то, то якби різниця є. Так, тут маточник Флоренс. Хлороз я не зміг вилікувати поки що. Ось це вчора я вже проходив, виривав руками все, бур'яни. І ось мені ще тут, я чого, я ж уже в перчатках чого, пальці печуть після вчорашнього, рішив перчатки купити за десять гривень. Буду видирати зараз. Не так то воно прям і довго. Тут побільше, побільше накидали, тому що і полуниця посаджена не весною, а ще тою осінню вона швидше почала вистрелювати. Ось ще дія цього аргумента. Саме головне, що осот покосило. Ось ця ділянка завдяки гербіцидам виглядає зараз так. Ніхто тут не, не чапав, не, не мотоблочив я тут давним-давно. Все б воно тут вже було по коліна, якби не гербіциди. Спершу ураган, тепер аргумент. Ось я ніяк не вийду виривати бур'яни, мене мане оце. Клас. Ось ще одна ділянка з дією аргумента. Це все випалило. Ой, до речі, зараз подивимося там. Я зробив тестову ділянку, єдинственну, треба було там скосити, але думаю, забризкаю, подивимося. З великими бур'янами. Ну, прям, прям величезні вже. Чи бере воно? Зараз подивимося. Це моя перша тестова ділянка була. Попекло. Ну, тут був малий бур'ян. От тут я зафігачив, у цих зарослях. Ммм, понятно. Поменші пожовкли. Здоровим хоч би хни. Ну, все ясно, треба буде тут скосити. В басейні вже купаємось. І вже замінили воду. Вчора набралась вона. Зараз запущена сюди перекись, перекись водню десь, ну, пів баклаги, два літра. Ждемо, поки очиститься остаточно і нагріється, тому що поки що холоднувато. З фільтрами з цими біда, я не знаю, просто е- вставляєш його, працює, блін, п'ятнадцять минут і все, забивається, не тяне насос, у мене їх чотири вже.
Поэтому робив по пораді папи таку балябуху з агроволокна. І при, пря, прямиком без фільтра отам воно видавало воду і ось тут насобирало сміття. Було грязніше, звичайно. Привіт.
Привіт.
Проходив мимо, побачив красотку.
Я їм.
Дітей ще треба вивезти, показати, що у нас за діти такі. Підросли чи ні за те время, поки я не знімав.
Хай сидять.
Ой.
Я спокійно поїсти.
Все, мені треба туди. А, жарко. Розсілась, не можу пройти. За що? Ти мені оставила самий бешений маточник.
Ну, це нічого, це сім по сравненню з одним.
Розказує мені про бой Усіка і цього Джошуа. Е, типа круто, бой, круті чуваки, мощно. Е, грандіозний бой, а я сидю, дивлюсь на бур'яни, блін, готов з ними в бой вступати. Це не інтересний бой. <laughs> Мені дочка принесла води. Привіт.
Всім привіт.
Спасибо тебе. Ти очень заботлива дочка. В, дід, в детдом не здам, значить. <laughs> Розкажи, як у тебе діла.
Нормально.
Упадеш, заробиш.
М, Я вже так того стояла.
Сто год стояла.
Да.
Ой, в школу хочеш? Ну, в школу пока не, а от на річку поїдемо сьогодні.
Угу.
Да? Боже, яка хороша зона отдыха. Присів в тенек. Цей, в попу прохладно. А дружина тут хочет сделать декоративный забор, чтобы плелись растения. Может, тут беседку сделать? Ой, боже, что там за крики?
М.
Заробила Ляля, да?
Що?
Заробила Ляля?
Я.
Моя Ляля, привет. Ляля не хотіла їсти, поэтому заробила.
І не поїла.
Да?
Падеш.
Чудик. Що там таке? Стоїть. Пень. Іди.
Все.
Жопа мала. Мама тобі наробила пальм, да?
Ага, та жарко ж.
Зроби Аріні пальму. Да, хороший юмор у папи, да? Да?
Зацінила.
Це Аріна так каже, папа, в тебе хороший юмор.
Да-да-да.
І у Лялі хороший юмор, да? Дя. Куда?
Не можна. Телепень.
Ті. Ті.
Що ви, бімжики?
Вообще прикольно. Чуєш?
Да.
Работає один, а дивляться троє.
Ну, що ти хотів?
Я чувствую себе прям, як знаєш, як на сцені прям.
Работником?
Ка-ка. Міка. Мія. Завтикала.
Ну, получше, правда. Не так-то супер і довго. Куча бур'яна була. Дружина трошки помогла, спасибо. Пока что бур'янов нуль.
Я опять начинаешь?
Ничего себе, гля. Мы наконец-то едем на пляж. Чуешь, какая ты в купальнику, за рулем.
Да. І зараз буду ще
Може, ще мені цим бабла стягнеш трошки.
стегно так уж быть, якщо ти мені отдасиш.
Довго тебе нельзя снимать, потому що побачить Саша Чуприна, йому таке дивитися нельзя.
Господи.
<laughs> Прикиньте, вона тільки що з'їхала за рулем, знімала мене, як я біжу. А почему я біг? <laughs> Потому що я вийшов отам з машини і спустився сюди. Кажу, їдь сама, без там сложний поворот, спуск вниз такий, отакий прям поворот, я можу повертати. А Лена не може, вона типа проїжджає вперед, здає задом, вивертається, щоб передком завернутися. Отправив же ж просто ради практики. Просто ради практики. І це, і думаю, піду навстречу, що я, от, откуда ж я біг? Я ж пішов навстречу їм туди, думаю, це по-любому щось там буде, їдуть. І ще й успіли зняти мене, як я біжу.
А то.
Вертаюсь сюди.
Іди з нею. Ото папа мощний, да?
Що, кайф? Малес. Кайф? Буль-буль.
Тобі все надо, тобі все надо.
Усё буль-буль боїться. Я знаю, це не твій любимый пляж, но тут э, большая площадь песка, ну, типа, чтобы поиграться можно было. Поэтому с Мией сюда.
Не пищи. Ниряй.
Арина, окунайся.
О, Міко.
Давай, окунайся. Пройде весь страх, давай. Побори свій страх. Та кажу, давай. <laughs> Мія, іди.
На.
Дитина в житті в своїй ще не їла арбуз.
Мія.
Ня-ня, а-а.
Мія, іди, іди, ам-ам, іди.
На, на.
На.
Іди бери.
На. Бери. Косточек нема, кушай. На. На. Бери. Давай, ам-ам.
Кушай. Ти їш, ам?
А, не понимаю. Воно якось виглядає непонятно.
А ну давай.
М.
Давай.
М.
А мені?
Ам, отак.
Ну що?
М.
Порядок? Це наш перший. У неї перший в житті, да, у нас перший в цьому году. Да. Прийшов переставити поливалку. Всім пока.